Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні ми шукаючий настрій, я будував ось таку желізну дорогу.
Всім привіт, Саня. Сьогодні зранку цілий день будував желізну дорогу і збудував ось таку двохповерхову желізну дорогу. Я думав, нічого не вийде, що вона завалиться, розвалиться і не буде, але все вийшло просто чудово. Я вам зараз її покажу. Получається, знизу буде їздити один потяг, зразу над ним буде їздити інший потяг, яким буде керувати Саша.
Є ще в мене тут вертоліт.
Так, ще є вертоліт, станція є.
Так.
Що ще розказуй? А, мені ще дуже сподобалось, Саня збудував ось такі сходи, по яким будуть, е, потяг буде прибувати сюди на перон.
Так, ну,
Тут будуть вигружатися люди і сходить по цим сходам, іти туди на вокзал.
так.
А, і ще є гармата, до речі, ми будемо з неї стріляти.
Зараз вистрілю, стоп, дай, дай хоча посадити. Є, посадили.
Хочеш вистрілити з гармати?
Так.
Давай. О, а можна я запущу цей нижній поїзд? Так, нижній поїзд вже поїхав робити свої справи. Вже там щось заправляється.
Да, давай запустимо.
Давай. Оу, нормально улетіла.
Я, ті- я хочу ще.
Давай.
Зараз дай.
Оу, у вокзал влучила. Ну, лучше так не стріляй, бо ще розвалимо вокзал.
Да.
Так, ну да, я перейду сюди, щоб показати поїзд спереді.
Ну що, за- запускати?
Давай, конечно. Оу, поїхав верхній поїзд. Верхнім поїздом керує Саня.
Так. Їдемо на наступну зупинку.
Ага, зараз буде зупинка. І що на ній буде?
Е, люди вийдуть, та зараз він поїде, в нього буде задача. Е, там ще бревна буде забирати.
Угу, в потяга буде як... якась задача, він буде перевозить когось. Деревину буде якось перевозити?
Так, ось ой, в мене є така деревина.
Угу. Саня підготовив доски, які треба перевезти для будівництва для якогось, да, нам, мабуть?
Так, будемо школу будувати.
Угу, зрозумів.
Е, Замовили доски, треба, щоб виїхав потяг з досками. Вони його чекають вже.
Угу. Ой, а куди їдуть люди, на яку станцію?
Е, Варшава Заходня.
Ага, Варшава Заходня, нормально. От так от поїзд був у Львові, приїхав у Варшаву. Зараз буде вигрузка.
Ні, він не у Львові був, він на в Любліні в, в, Бо,
Так, тут проходить вигрузка пасажирів.
бо він, він його одного.
Всі сходять. Угу, і йдуть туди на вокзал.
Так.
Собі по своїм ділам розходяться. Кому куди треба у Варшаві, вони розходяться.
Так.
М, два пасажира там було.
Є.
І тепер потяг, я так поняв, їде на загрузку ось цієї деревини.
Так. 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 Наступна зупинка. Люблін Заходній.
Угу.
Люблін Заходній далі туди він піде. Через Люблін Головний. Ну добре, він просто там переїде, просто побачить і все. А ну-ка, дай зробимо зупинку.
Запаркувався потяг.
Зараз бревнами його загрузимо.
І що? Ага, і буде загрузка щас деревини.
Так, за, за школу будемо.
Нижній поїзд поки заправляється тут пальним. А верхній вовсю він трудиться сьогодні і загружається деревиною і кудись її повезе.
Бо прикольно книжний загрузить бревнами, повезуть, повезуть і десь, і десь вис.
Угу. Так, а мені цікаво, знаєте, отут цей по, е, ця залізна дорога, тут де міст, вона така аж прогинається. Мені цікаво, зараз, коли буде їхати по ній поїзд, чи не завалиться вона часом. Зараз я ось так поставлю камеру, Саня його запустить.
Готові?
Готові. І ми подивимося, чи вона розвалиться, чи не розвалиться.
Все.
Я думаю, розвалиться.
Надіюсь, не розвалиться.
А я думаю, зараз вона грохнеться. Так. Ні, витримала.
<laughs> А ну-ка, дай ще раз.
Я... Я не вірю своїм очам. Я думав, вона завалиться і привалить там і той нижній поїзд, і впаде все це. А ні, тримається. Блін, класно побудував, молодець.
Я
Мабуть, інженером якимось будеш.
Я просто знаю, що треба так будувати. Всегда, всегда, коли захочете таку дорогу дуже будувати, запрошуйте мене. Так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Sasha Play. Та всім па-па-па-па, до нових зустрічей. За цей потяг також заслуговує є, є сто тисяч лайків цей потяг заслуговує.
Угу, отак от. З вас сто тисяч лайків червоному поїзду. Всім пока.